Голові обласної державної адміністрації Кіровоградської області, депутатам Верховної Ради Сергію Кузьменку та Володимиру Кудрі, а також голові парламентського комітету з питань місцевого самоврядування Давиду Жванії, представники Незалежної громадської ради Олександрії написали звернення. У зверненні громадськість закликає парламент визначитись щодо необхідності проведення в Олександрії позачергових виборів міського голови. Свою точку зору громадськість обґрунтовує численними рішеннями судів, які свідчать про неправомірність рішень міської ради на чолі з міським головою та прийняття ним особисто чималої кількості рішень, що визнані судами як незаконні. Як відомо, законодавство дійсно передбачає можливість проведення позачергових виборів міського голови на підставі того, що мер постійно порушує Конституцію, закони України, а також права та свободи громадян. Серед аргументів громадськості за проведення позачергових виборів прийняті мером та його помічниками рішення про заборону масових заходів, про незаконні обмеження в роботі журналістів, про тиск на підприємців та чимало інших. Головна ж аргументація Незалежної громадської ради в тому, що мер міста вже не приховує свою неповагу ані до суду, ані до інших гілок влади і фактично підміняє своїми вказівками законні рішення. Кількість судових рішень на користь міської влади вже перейшла за десятки, а збитки від такої незаконної діяльності можна оцінити навіть у мільйонних масштабах. Отримані, наприклад, внаслідок прийняття незаконних тарифів на воду, кошти із державного бюджету на субсидії так ніхто і не повернув. Ціла купа документів міської влади стосується права приватної чи колективної власності, якою влада почала на власний розсуд розпоряджатись, хоча не має на це права. Це стосується і конкретних приміщень, і земельних ділянок, і навіть кабельних мереж. Загалом процедура позачергових виборів може бути розпочата або після прийняття відповідного рішення Комітету Верховної Ради та постанови українського парламенту, або внаслідок прийняття рішення міською радою. До речі, така норма застосовувалась вже не один раз і цілком можливо, що буде застосована і в Олександрії, адже відносини громадськості та мера пройшли вже відлік точки повернення, тому далі в олександрійській політичній історії буде відкрита нова сторінка.